Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Повернулися на рідну землю. Серед звільнених з полону у День Незалежності України четверо воїнів із Черкащини. Підтримка ВПО. Переселенці отримали пакунки з гумдопомогою від уманських благодійників. Нагородили освітян. У департаменті освіти та гуманітарної політики відзначили працівників закладів загальної середньої освіти, дошкілля та культури. Серед звільнених з полону у День Незалежності України і четверо воїнів із Черкащини. Усі були поневолені ще 2022 року. Вже вдома молодший сержант Євген Шарченко, старший матрос Євгеній Ганжала, солдати Ярослав Ворона та Сергій Гармаш.
Зі святом усіх! І все буде добре! Вітаємо дома, хлопці!
Національна гвардія, козаки! Морська піхота! Слава Україні!
Я знав, що ви за мене дбаєте і турбуєтесь. Мам, не плач.
Дякую всім, хто допоміг нам повернутися додому. Всім дякую. Нашій країні, нашим волонтерам, президенту.
Та все добре, живий, здоровий, скоро буду вдома.
У селі Бачкурини, що на Монастирищині, відкрили алею слави героїв. Меморіал присвячений захисникам, які загинули у війні за незалежність України. На мармурових дошках увічнені імена чотирьох воїнів – Павла Ковальського, Андрія Ковбасюка, Богдана Тимошенка та Владислава Регента. У церемонії відкриття взяли участь рідні та близькі полеглих, військовослужбовці, представники влади, духовенство та мешканці громади. Присутні поклали квіти та вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Створення алеї стало можливим завдяки підтримці фермерів, підприємців та місцевих жителів, повідомила прес-служба Монастирищенської міської ради. У Смілі під час транспортування до навчального центру загинув мобілізований чоловік. ЗМІ публікують його фото. Це хореограф із Кропивницького Євген Кушнір. За інформацією обласного ТЦК та СП, під час руху він відчинив бокові двері авто та вистрибнув на дорогу. Внаслідок отриманих травм чоловік згодом помер у медичному закладі, повідомив виконуючий обов'язки заступника начальника обласного ТЦК та СП Володимир Левченко. Інцидент стався 22 серпня. Волонтерка Яна Пшеніцина стверджує, що у загиблого була відстрочка від мобілізації, повідомило видання «Про все».
Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та встановлюють обставини події. У Черкаському обласному ТЦК кажуть, що всіляко сприяють проведенню слідства з метою встановлення причин та обставин, які сприяли трагічному випадку та притягненню винних до відповідальності. Споживання електроенергії знизилось, повідомляє Укренерго. 25 серпня станом на 9:30 воно було на 11,6% нижчим, ніж у цей день же час попереднього робочого дня. У п'ятницю. Причина таких змін – суттєве зниження температури повітря на всій території України, а також встановлення ясної погоди в усіх регіонах, крім частини східних та північних областей. Це зумовлює високу ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зменшення енергоспоживання із загальної мережі. Враховуючи погодні умови, доцільно перенести активне енергоспоживання на період найбільш продуктивної роботи сонячних електростанцій та користуватись потужними електроприладами з 10 до 16:00. У співпраці з благодійним фондом «Уманський центр допомоги» Жашківська міська рада забезпечила переселенців продуктовими наборами та засобами гігієни. Допомогу люди отримували у порядку живої черги. Проте на всіх не вистачило, тож решта осіб зареєструвалися, щоб найближчим часом отримати допомогу. Детальніше у сюжеті місцевих новин.
Харчові продукти, засоби особистої гігієни та пральний порошок. Набори гуманітарної допомоги отримали вимушені переселенці, що знайшли прихисток на Черкащині. Пані Олена виїхала з Донеччини майже рік тому і нині проживає в селі Жашківської громади.
Така допомога дуже важлива. Ми не маємо праці, дуже треба. Я думаю, кожному, хто зараз знаходиться здесь, то повинна бути даже.
Не всі люди, що обрали життя в селі, мають можливість працевлаштуватися, тому такі ініціативи дійсно цінні, кажуть інші переселенці.
Ми з Херсона, ми в Бузівці отримували теж допомогу. Дякуємо вам велике, хай вас Бог благословить. Люди в селі, які без роботи, немає ніякої допомоги, а так Бог через вас благословляє. Дякую вам.
Приехали без ничего, считай, заново начинаем. С работой у вас очень сложно, найти работу очень тяжело, поэтому така <laughs> гуманітарна допомога, вона дуже потрібна кожному.
Реалізували ініціативу місцева влада спільно з благодійниками Уманського центру допомоги. Волонтери привезли 200 пакунків, але потреба виявилася дещо більшою. Усі, хто з'явився на місце видачі, зареєстрували та забезпечать такими ж наборами. Загалом планується видача іще 44 сім'ям, які попередньо стали в чергу та надали відповідні підтверджувальні документи.
Чим допомогти людям, які втікають від війни, і таким знову невеличкою нашою порцією допомоги якимось чином полегшити оцей перехідний період. Ми віримо, що так буде не завжди.
І хоч і ця дорога досить довга і важко йти, а так далеко, але ми віримо, що цьому є кінець. І ми йдемо до перемоги разом.
Місцева влада продовжує налагоджувати зв'язки з представниками інших благодійних організацій, щоб закрити більше запитів ВПО. Також координують роботу з питань отримання соціальних пільг від держави і міжнародних партнерів.
У селищі Цвіткове Черкаського району 39-річний водій ВАЗ-2107 не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та врізався в дерев'яні шпали. Автомобіль перекинувся. Як повідомили в поліції Черкащини, внаслідок аварії постраждали три дитини віком 15, 13 та 2 років. Їх госпіталізували. Дворічна дитина перебуває у тяжкому стані. Поліцейські виявили, що водій був нетверезим, у його крові зафіксували 1,34 проміли алкоголю. Чоловіка затримали, авто вилучили. Відкрито кримінальне провадження, водію оголосили підозру, йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. У Департаменті освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради відзначили працівників закладів загальної середньої освіти, дошкілля та культури. Їм вручили грамоти, подяки й нагороди за вагомий внесок у розвиток міста. Подробиці у сюжеті. Під час заходу відзначили управлінський досвід освітян та працівників культури, а також представили їхні професійні здобутки. Серед нагороджених директорка школи номер 28 Тетяна Скорик. Її відзначили грамотою за організацію заходів на підтримку військових, зокрема благодійних ярмарків.
Освіта Черкащини одна із кращих у країні, це визнано спеціальними дослідженнями. То наше керівництво потурбувалось про те, щоб і садочки, і керівники садочків, і керівники шкіл відчули, ну, радість, задоволення від того, що держава поціновує їхню працю. І за поданням департаменту освіти та міської ради сьогодні досить багатьом завідуючим садочками і директорам шкіл були вручені народним депутатом Олександром Михайловичем Завітневичем грамоти Верховної Ради.
Ірина Овчаренко отримала грамоту Верховної Ради, відзнаку Служби безпеки України та подяку від військової частини за діяльність навчального закладу під час воєнного стану. У школі діє волонтерський пункт, де учні беруть участь у допомозі військовим.
Школа займає таку активну позицію в цьому напрямку. Ми привчаємо дітей, ми працюємо з батьками. У нас на базі школи працює волонтерський пункт, ми плетемо сітки, ми збираємо допомогу і постійно передаємо допомогу нашим військовим. Для дітей це дуже важливо, для батьків це дуже важливо. Всі мають бачити попереду себе те, що все-таки Збройні сили для нас найдорожче на сьогодні є, тому що Вільна Україна має бути, має існувати. З нагоди Дня Незалежності ми розуміємо, напередодні Дня Незалежності ми розуміємо, що наша Україна має бути незалежною.
Подяку за вручення нагород висловила директорка гімназії номер 9. За її словами, таке відзначення свідчить про увагу до роботи педагогів і підтримку їхньої діяльності.
Всіх присутніх, вельмишановний Олександре Михайловичу, хочу подякувати за такі високі нагороди нашої скромної праці. Це свідчення того, що ми правильно все робимо. І повірте, що це для нас своєрідний такий аванс і дороговказ того, що ми можемо продовжувати так працювати. Дуже приємно, надзвичайно приємно.
Праця освітян формує майбутнє України. Кожне слово підтримки для дітей закладає фундамент сильної та свідомої нації, зазначив Олександр Завітневич.
Педагог – це, ну, професія з величезної літери. Завжди, ну, чесно вам скажу, я з особливою повагою ставлюся до цієї галузі, можна говорити, до цієї професії з величезною повагою.
Подяки та грамоти освітянам також вручили командир військової частини Національної гвардії України Олексій Турун та начальник управління СБУ в Черкаській області Юрій Погасій. Вони відзначили щоденну роботу вчителів.
Працювати педагогом надзвичайно важко, я знаю це по собі, коли я вчився в школі. А зараз, в часи, коли, знаєте, в нас на дворі війна, коли вам доводиться навчати і виховувати дітей під звуки сирени в укриттях, я розумію, наскільки це важко. Тому всім хочу слова вдячності висловити.
В свій час сказала, що якщо погони, освітяни і медицина на своєму місці, то ця держава вдасться. Я думаю, що у нас це вийде, получається. Хтось хотів за 3 дня, не вдається, Україна буде жити, а ви виховуєте наших діточок.
Облаштовані місця для паркування, пандуси, поручні й не тільки. У серпні ще дві громади Черкащини, Чигиринська та Балаклеївська, наблизили свої центри надання адмінпослуг до вимог безбар'єрності. Про це інформують в обласному департаменті регіонального розвитку. Додатково ці простори адаптували для людей з порушенням зору. Зокрема, вхід має контрастні позначки, а навігаційні елементи полегшують орієнтування у приміщенні. Зі слів директора департаменту регіонального розвитку Романа Карманніка, в області вже 21 ЦНАП наблизився до вимог безбар'єрності. Черкащина впевнено рухається до того, щоб адміністративні послуги були зручними та доступними для всіх без винятку, зауважив він. Нині продовжується робота над створенням комфортних і доступних умов у ЦНАПах інших громад області. Головні ветеранські змагання сезону стартували на Черкащині. Перший зональний етап чемпіонату області з адаптивних видів спорту «Бійці духу» відбувся минулими вихідними на Уманщині. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець.
Участь у змаганнях взяли ветерани, ветеранки та їхні близькі. Загалом близько сотні учасників. Перевіряли свої сили у стрільбі з лука, штовханні ядра, гирьовому спорті, веслуванні на тренажері та армреслінгу. Наступні зональні змагання відбудуться вже цієї суботи, 30 серпня, на Звенигородщині. Наступні Золотоніський і Черкаський район, а також обласний центр. Фінал змагань відбудеться наприкінці вересня. Тиждень розпочинається під впливом антициклону Луїза, який сформувався в холодному повітрі скандинавського походження. Він забезпечить на Черкащині спокійну, малохмарну, суху та холодну погоду. Середньодобова температура 13-17 градусів, що нижче норми на 2-6 та більше відповідає клімату середини вересня, повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на 26 серпня очікується хмарна погода. Вранці розпочнеться дощ, який до вечора поступово припиниться. Температура повітря в області становитиме 11-20 градусів, у Черкасах 14-20. У давнину в цей день спостерігали за горобиною. Якщо цвітіння пізнє, можна очікувати довгої й теплої осені. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!